Так, дітки, хочу вам представити до уваги тренінг по важливій інформації на тести Крок М, це дослідження сечі. Чому важлива інформація? По-перше, ми розуміємо, що всі життєво важливі системи і органи, які будуть забезпечувати наш гомеостаз, виносяться на крок. Тобто діяльність дихальної, серцево-судинної, сечовидільної, травної, ну і, звичайно, це вся регуляція нейроендокринна, тобто гормони, центральна нервова система, все це виноситься нам на крок. Ми пам'ятаємо, що з самого такої елементарної точки зору, те, що потрапляє в наш організм, повинно перетворитися і якимось чином виводитися все те, що нам не потрібно, а те, що потрібно, залишається в організмі для того, щоб сприяти функціонуванню. Так? Ми знаємо, що сечовидільна система – це є такий кінцевий етап уже виведення з організму тих непотрібних продуктів обміну речовин, які з однієї сторони нам, по-перше, не потрібні, а з іншої сторони можуть призводити до інтоксикації. І пам'ятаємо, відповідно, про те, що нирочки наші, як основний орган сечовидільної системи, які будуть формувати сечу нам, так, тобто фільтрують кров, утворюють сечу, значить, вони будуть виводити сечовину. Так, тобто це кінцевий продукт обміну білка, ми про це говорили вже дуже багато, значить, який сечовина утворюється в печінці, значить, і потім виводиться нирками, адже стає розчинна у воді. Значить, пригадаємо те, що сеча в нормі, так, що собою являється, є плазма без білка. Тобто, значить, не має там бути ні, нічого лишнього, ні білка, не, не може просто потрапляти через, через нирочки у сечу білок, еритроцити. Не має бути, звичайно, компонентів запального процесу, якщо нирки здорові, відповідно, тобто там лейкоцити, певні бактерії, значить, так. То і коли е, вони уражені нирки, так, то тоді, відповідно, ми будемо бачити те, що не мали би побачити в нормі. Пригадаємо з вами, що кінцевий продукт діяльності нирок сеча, це ми визначаємо у вигляді добового, саме добового діурезу, який становить в нормі тисячу-півтори тисячі мілілітрів. Далі, відповідно, ми маємо пригадати з вами, що е, є один, е, одне дослідження сечі, яке рутинно проводиться абсолютно всім пацієнтам, незалежно хто це, дитина, доросла людина, це є поліклінічне дослідження чи стаціонарне, неважливо взагалі, це є загальний аналіз сечі.
Загальний аналіз сечі ми маємо дуже добре розуміти і знати, адже він, саме даний аналіз може нам показати ті, відповідно, патологічні стани, які найчастіше зустрічаються з, з нирками, сечовидільною системою, і потім це таке, знаєте, саме елементарне дослідження, яке стає показом до проведення більш уже глибшого дослідження при необхідності. Тобто не кожному будуть, наприклад, робити У З Д нирок. Так, не кожному будуть робити дослідження функціональної здатності у вигляді контрастної рентгенографії, от там екскреторна урографія, ми будемо про це говорити. Значить, тобто не завжди це будуть робити і не кожному, тільки при показах. А покази це які? Це от банальний рутинний аналіз сечі, який, де виявили щось не те, що має бути в нормі, скажімо так. Ми з вами ще маємо пригадати, що отой добовий діурез відноситься до життєво важливих показників діяльності організму, так як ми розуміємо, поступило, перетворилося, вивело. Так, і тому добовий діурез, значить, ми обов'язково визначаємо, якщо працюємо у стаціонарі, наприклад, неважливо якому, терапевтичний, хірургічний, гінекологічний, неважливо, так, кожній е, історії хвороби, по-простому будемо говорити, та карта стаціонарного хворого містить е, один з таких основних документів, і в нас він є в кроці, ми на попередньому занятті про це з вами говорили, це у нас є ще температурний листок, де ми записуємо, ставимо відміточки двічі температура за день, артеріальний тиск, частота серцебиття, частота дихання і діурез. Тобто це є температурний листок. Саме тому, відповідно, ми так, наскільки важливо нам це все вивчити і розуміти, бо тому що ви з цим працюєте, працюєте вручну. І ви маєте розуміти, який то має бути пульс, ви маєте розуміти, якщо є якісь порушення, ви маєте це вже показати лікарю, якщо ви виявляєте, наприклад, була норма, тут ви виявили щось не те. Так, аналогічно з діурезом, так, тобто олігоанурії, про які ми вже говорили, так, коли менше сечі або взагалі вважається, що нирки практично не працюють, може сигналізувати про важке захворювання і або про важке ускладнення. І ми це маємо так само розуміти. Немає діурезу взагалі, гостра затримка сечі вимагає негайного втручання, відповідно, тобто тільки треба розібратися з причиною. Тому нам треба дуже добре це розуміти. Отже, ми з вами говоримо про чотири дослідження сечі, які ми обов'язково, про, про які ми маємо обов'язково пам'ятати. Тобто, що це таке, правила забору і правила інтерпретації. Починаємо з цього самого банального загального аналізу сечі. Значить так, забір матеріалу ми знаємо, є такі спеціальні баночки, відповідно, стерильні, значить, на один раз, так, тобто в таку стерильну ємність ми проводимо забір. І увага, ми говорили про це, що <clears throat> дуже уважно спостерігаємо, яким чином ми маємо правильно забирати, відбирати сечу, бо тому що ми маємо людині правильно пояснити.
Або запитати, чи вона правильно провела забір. Тому що на загальний аналіз сечі забір матеріалу проводиться обов'язково. Ми говорили після ранкового туалету. Так, тобто чому так? Бо тому що особливо, що це жінки, виділення вагінальні можуть потрапити у сечу, і тоді в сечі ми виявляємо ознаки запального процесу, і це є хибно позитивні результати. Тобто це призведе до гіпердіагностики, тобто до призначення тих методів дослідження, які не потрібні, до призначення тих препаратів, які не потрібні відповідно. Так, от ми собі вирішили, що там буде пієлонефрит, наприклад, запалення нирок, чи там цистит, там, наприклад, так, якщо там ще людина нам поскаржиться, що їй там понизу живота болить, а в неї банально запалення репродуктивної системи, і до нирок воно взагалі нічого не має спільного. Тобто нам треба дуже бути уважними і правильно визначати, чи людина правильно зробила той забір. Це має бути після ранкового туалету, і на загальний аналіз сечі, увага, іде забір всієї ранкової порції сечі. Тобто зранку помилися і всю сечу забрали, відповідно. Так? Значить, далі. Чому нам це так важливо? Ну, бо тому що ми по загальному аналізу сечі в першу чергу визначаємо, е, значить, ем, специфічні запалення, тобто мається на увазі банальне запалення нирок, ми про це вже говорили, і на наших перевірочних тестах ви мали ці тести, я це перевіряла, бо тому що буклетні тести ви бачили самі на попередньому занятті в тренінгу, вони є, і вони є в буклетах, це двадцять четвертий, двадцять третій, двадцять п'ятий, двадцять перший, двадцятий, там в кожному році це все є. І тому, якщо ми пропустимо зараз цю інформацію, це вже ви пропустили, відповідно, ті моменти, ті тести, які ви можете вже робити в кроці, відповідно. Тому, значить так, перше, ознаки пієлонефриту. Пієлонефрит – це запалення, відповідно, яке розвивається через бактерію Escherichia coli, тобто патогенна кишкова паличка. Як зазвичай в нашому організмі ми говорили, люба, любе, любе голубе чужорідне, те, що потрапляє в наш організм, на це буде, значить, реагувати наша імунна система. Тобто обов'язково, якщо ми маємо, якщо наш організм стикається з бактеріями, тоді, відповідно, будуть розмножуватися лейкоцити, так? Тобто вон, саме вони будуть реагувати на бактерії. Тому саме, значить, так як є бактерія Escherichia coli, ми побачимо у сечі, тобто бактерії, урія, так, і є лейкоцити, звичайно, бо тому що вони пішли боротися з бактеріями, і ми також будемо виявляти лейкоцити у сечі. Тобто лейкоцит урія плюс бактерії урія разом, це називається, що піурія, і ми про це <clears throat> говорили.
Також на тренінгах, і ви маєте це дуже добре зрозуміти, запам'ятати, бо тому що це є ключ, це ключ до того, що ви визначите правильно е, пієлонефрит діагноз, плюс до того ви зможете попрацювати з тестами на рахунок того, а що нам, а що у нас виявляється у сечі, відповідно, при пієлонефриті, тобто різні фразування, різні тести, звичайні фразові, клінічні тести. І тут же <clears throat> згадуємо трішки з інших навіть наших дисциплін, як виглядає, е, тобто як виглядає оте місце, що там такого утворюється, коли є бактерія, тобто це гній, гнійний вміст. Так, а він який? Він такий мутний, правда? Коли ми бачимо, що у нас раночка гноїться, воно таке мутне, жовто-зелене стає, отака сеча. Вона мут, каламутна. Це і є лейкоцити з бактеріями. Тобто, якщо ми бачимо сеча каламутна, ми розуміємо, що це є лейкоцити плюс бактерії, це є піурія, ознака пієлонефриту. Тільки дивимося гострий процес, тобто людина різко захворіла, наприклад, там після переохолодження, або це загострення хронічного процесу, якщо вказується, що людина на таку хворобу вже хворіє там декілька років, чи хоча б один раз уже було. З іншої сторони, нирочки можуть вражатися нашою же ж імунною системою, відповідно, в плані того, що <clears throat> є такі аутоімунні процеси у вигляді гломерулонефритів. Гломеруло, гломерула – це взагалі той клубочок. Так? Клубочки нирок, де відбувається ця фільтрація, вони починають руйнуватися під впливом нашої ж імунної системи, коли у людини є ураження організму бета-гемолітичним стрептококом групи А. Так, тобто це є після ангін, фарингітів стрептококових, скарлатин, відповідно, тонзиліти, тобто мигдалики – це тонзиліт. Так, і обов'язково також в таких е, клінічних ситуаціях нам буде вказуватися, що людина перехворіла на певну, певну бактеріальну інфекцію у плані стрептококової, тобто ангіна, тонзиліт, стрептококовий фарингіт, скарлатина – це різні буклети, різні тести. Що, відповідно, ми отримуємо у сечі? Чому ми сьогодні згадували, що сеча – це є плазма без білка? Ну, бо тому що <clears throat> коли, відповідно, йде руйнування нирок, попадає в сечу те, що у нормі там не має бути. Тобто це є білок, це є еритроцити, тобто ми мали та аналогічно такі тести. Окремо ми маємо пам'ятати, що це таке білок у перекладі, значить, що на термін такий латинський це є протеїн. Так, протеїни, білки – це протеїни, вуглеводи – це є глюкоз, там глюкозурія, глюко, глюко, глюкоземія, відповідно, так, жири – це ліпіди, в такому плані, так, то, тобто те, що у сечі завжди уро, тому, відповідно, протеїн урія – це білок сечі, ну, гемо, так, це кров, гематурія – це є кров в сечі, і коли є гломерулонефрити, так, то ми в сечі побачимо протеїнурію, гематурію, і ми ще побачимо ті зруйновані клітини, бо ми ж пам'ятаємо, що тканина складається з клітини. Якщо та тканина руйнується, відповідно, То окремі клітиночки будуть виділятися так само з сечею. Ми це побачимо аналогічно в лабораторному дослідженні сечі, загальний аналіз. Так? Тобто, ще раз, протеїнурія, гематурія, циліндрурія у загальному аналізі сечі після перенесених, відповідно, ангін, тонзилітів, фарингітів, це у нас є гломерулонефрит. Відповідно, обов'язково це має, це вказується. Аналогічно гострий чи хронічний процес. Також я хочу ще додати, я це говорила, що по загальному аналізі сечі ми ще можемо побачити ознаки нирково-кам'яної хвороби, тобто ті ниркові коліки. Так? Тобто причина, одна з причин ниркової коліки – нирково-кам'яна хвороба, бо може бути просто спазм, там, тобто то, то не камінь, то спазм, наприклад, може бути. А може бути нирково-кам'яна хвороба, тоді, коли камінець десь застряє, так? Значить, чи кристал, чи камінець. І, звичайно, що в загальному аналізі сечі ми побачимо ті кристали. Тобто солі, велика кількість солей, найчастіше це урати, це сечова кислота. Ми про це ще будемо говорити в загальній терапії, що це за така хвороба, де дуже велика кількість сечової кислоти в організмі. Відповідно, але на даний момент ми маємо розуміти, що по загальному аналізі сечі ми можемо запідозрити у людини захворюва-, основні захворювання нирок і, відповідно, вже по цьому направити далі на подальші лабораторні інструментальні дослідження, так, якщо це потрібно. Тобто, це ми зрозуміли, а далі, відповідно, я хочу, наприклад, говорити аналіз за Нечипоренком. Тобто, якщо ми взяли загальний аналіз сечі, там були лейкоцити чи еритроцити, ми можемо людину направити на такий аналіз за Нечипоренком. По-перше, для чого він робиться? Це не є рутинний аналіз, не кожну людину направляють на такий аналіз. Я, наприклад, за свої роки ще ніколи не робила ні за Нечипоренком, ні за Зимницьким, тільки загальний аналіз сечі і ще один, здавала глюкозурію. Ось. Тому це не рутинно, це за показами. І е, призначення такого, відповідно, аналізу це є, що визначення в наявності, співвідношення формених елементів крові у сечі, тобто це є в першу чергу лейкоцити і еритроцити. Бо тому що, бачите, як ми говоримо про піелонефрит, ми говоримо за лейкоцити. Коли ми говоримо про гломерулонефрит, це еритроцити. Можуть бути еритроцити і при нирково-кам'яній хворобі, коли е, йде постійне подразнення слизової оболонки тими камінчиками, кристалами, також можуть бути еритроцити, але набагато меншій кількості, відповідно, ніж при гломерулонефриті. Можуть бути еритроцити при циститах або при якихось ракових процесах, коли, відповідно, вже руйнується та пухлина, і також це все ранить, відповідно. Аналогічно може бути отака червона сеча.
Значить, але правила забору. Чому я, значить, говорю зараз про Нечипоренко? Бо тому що, знову ж таки, як і при загальному аналізі сечі, значить, матеріал відбирається у стерильну, відповідно, що ємність, у стерильну ємність, так, значить, і, але зверніть, будь ласка, увагу, що якщо при загальному аналізі сечі вся ранкова порція забирається, то тут середня, середня порція сечі, відповідно, значить, але аналогічно після ранкового туалету, тому що також можуть потрапити вагінальні у жінок виділення, або, відповідно, аналогічно у чоловіків, тож там взагалі одна, один канал, так, репродуктивної сечовивідної системи, тому, відповідно, обов'язково ранковий туалет, а потім іде забір. Значить, для чого? Значить, ми маємо виявити співвідношення лейкоцитів, еритроцитів у сечі, це дві тисячі до тисячі. Тобто лейкоцитів дві тисячі, еритроцитів тисяча, вам це тут показано, і це є норма. Значить, це буклетні тести. Обов'язково, відповідно, ось так собі віддиференціюйте. Загальний і Нечипоренко, як значить, проводиться забір, і далі, відповідно, ми будемо говорити ще за два дослідження. Значить так, коли нам потрібно визначити концентраційну, фільтраційну здатність нирок, тобто як нирки проводять фільтрацію крові в певний момент доби, ми, відп... ми призначаємо такий аналіз, як за Зимницьким. За Зимницьким чітко визначення концентраційної фільтраційної здатності нирок. Це призначення, це буклетні тести. Чому, відп... значить, як ми це проводимо? Протягом двадцяти чотирьох годин, кожні три години йде забір сечі в окремі пробірки. От ви бачите, окремі пробірочки. Значить, і відповідно ми будемо досліджувати густину, колір в такому плані, значить, концентраційна, фільтраційна здатність. Е, говорила вам, що сучасні, нагадую, я дуже прошу це відзначити, що сучасні тести, відповідно, містять таку, е, значить, таку дуже конкретну практичну е, задачу, коли проводиться, значить, там забір сечі за Зимницьким, і третій, за третій раз людина на третій раз, тобто третя ємність, значить, людина помочитися не може. Що робити з цією ємністю? Так, і там, я говорила, є відповіді різні, і прокатетеризувати, і дати сечогінні препарати, і поставити тепло на поперек, відповідно. Діти, нічого ми не робимо, нічого абсолютно, бо тому що ми не маємо права втручатися в ці процеси взагалі. Ніяким чином, е, значить, сприяти виділенню сечі. Не можна брати ту сечу катетером, відповідно, лише щоб була, так? Це має людина, е, значить, це, фізі... це дослідження саме фізіології. Ми ж не будемо біля людини постійно стояти і катетеризувати сечу вдома, так? Значить, тому, е, що робити з такою ємністю? Ємність залишаємо, відповідно, пустою, бо тому що на ній буде позначка, така-то, така-то година.
Відповідно, вона залишається пустою. І таким чином, відповідно, ми вже лаборант буде, значить, розуміти і аналізувати, як працює, як працюють нирки. Тобто аналіз за Зимницьким, визначення концентраційної фільтраційної здатності нирок. Проводиться кожні три години забір сечі в вісім окремих ємностей, тому що двадцять чотири поділити на три, так, вісім ємностей має бути за добу. <clears throat> І, відповідно, чому я так, значить, поєднала вам, так, за Зимницьким і ще один відповідь, ще одне дослідження – глюкозурія. Тобто уросеча, виділення глюкози з сечею. Це також дуже важливо, особливо тоді, коли у людина хворіє на цукровий діабет. Так, е, значить, і в нормі за новими наказами, за новими показниками, максимально допустимий рівень цукру взагалі в будь-якої людини здорової – це п'ять і дев'ять мілімоль на літр. Було п'ять і п'ять, тепер п'ять і дев'ять. І з позначки шість і нуль розпочинається показник предіабету. Значить, тобто ще не діабет, але вже отакий, значить, стан, де вже треба щось робити, наприклад, та сама дієта. І якщо людина хворіє на цукровий діабет, і це незалежно від того, чи він інсулінозалежний, і він колить інсулін, чи він інсулінонезалежний, там інсулін не колиться, а приймаються таблетки. Значить, якщо у крові цукор більше, ніж десять мілімоль на літр, то глюкоза з'являється в сечі. Вона просто-напросто вже не переробляється нашими тканинами, її дуже багато, і тоді вона виводиться нирками. І то, тому, значить, це буде сигналізувати, по-перше, про декомпенсований цукровий діабет. Тобто, що це таке декомпенсація? Це є таке, знаєте, виснаження. Тобто це вже є дуже сильне прогресування хвороби, яке вимагає негайних втручань, яке вимагає корекції терапії, яке вимагає, можливо, призначення якихось інших препаратів. Якщо це другий, другий тип цукрового діабету і були таблетки, то можуть додати інсулін відповідно, бо тому що організм не справляється з глюкозою, але діти – це і дуже сильна інтоксикація, і утворюються кетонові тіла. От пам'ятаєте, ми вчора говорили про патологічні типи дихання і говорили про дихання Кусмауля, так? Тобто це при кетоацидотичній комі, це характеристика того, що в організмі є ацетон. Так, оце, відповідно, глюкозурія при таких комах може бути дуже виражена, тому що вже організм не справляється і глюкоза просто-напросто виводиться з сечею, і там же можуть бути, звичайно, і кетонові тіла. І дуже організм інтоксикований. Значить, глюкозурія. Так, і, відповідно, в нас запитують, а яким чином проводиться забір? Так, на, на, значить, на глюкозурію. Діти, аналогічно, як і за Зимницьким, двадцять чотири години, тільки, увага, дуже прошу запам'ятати і відрізняти, двадцять чотири години, але в одну ємність. Тобто не вісім різних, так як при Зазимницького, а в одну ємність.
три літра, три літра, п'ять літрів, п'ять літрів, беремо відро і це все виливаємо. Е, чому? Бо тому що ми це все маємо змішати, бо тому що добова глюкозурія, тобто вся сеча змішується, відповідно, записується, е, значить, діурез, тобто скільки там три з половиною, п'ять літрів, наприклад, так? Е, і береться такий самий, відповідно, така сама ємність, і всі, всіх літрів, яка їх ми ж не несемо п'ять літрів на дослідження, це ж проводиться забір вдома. Значить, звичайно, ми п'ять літрів то відро не несемо, але проводимо забір у такий самий стерильний контейнер, але обов'язково пишемо <clears throat> діурез. Тобто там за, з восьмої години ранку до восьмої години ранку, чи там з шостої години ранку до шостої години ранку, там виділилося п'ять літрів сечі. І беремо ось цю пробу. І нам лаборанти з цієї проби вже визначають вміст глюкози у сечі. Є, немає, відповідно, так? Бо тому що це є дуже і дуже важливо для того, щоб визначити тактику ведення пацієнта. Так? Тобто підводимо маленький підсумок. Так, є чотири основні аналізи сечі, які ми маємо обов'язково запам'ятати. Рутинно проводиться в будь-якому пацієнту загальний аналіз сечі. Забір аналізу проводиться зранку, ранкова сеча, вся порція ранкової сечі після е, значить, ранкового туалету зовнішніх статевих органів. Можемо виявити ознаки пієлонефриту, гломерулонефриту, нирково-кам'яної хвороби. Далі аналіз за Нечипоренком. Аналогічно береться ранкова сеча, але середня порція ранкової сечі. Визначаємо вміст співвідношення формених елементів крові у сечі. Лейкоцити до еритроцитів дві тисячі до тисячі, тобто лейкоцити дві тисячі, еритроцити тисяча. Це доступно, це норма. Далі, відповідно, добова сеча. Так, аналіз за Зимницьким, тобто визначення концентраційної фільтраційної здатності сечі, так, проводиться забір протягом двадцяти чотирьох годин, кожні три години у вісім ємностей. Якщо людина десь не може помочитися, наприклад, третя, четверта, п'ята там ємність, неважливо, таку ємність ми залишаємо пустою, нічого не робимо насильно, пуста. І ще один аналіз – це є добова глюкозурія, виділ-, виділення з сечею глюкози. Значить, проводиться забір аналогічно, як за Зимницьким, протягом двадцяти чотирьох годин, але в одну ємність. Одна доба, одна ємність. Далі, відповідно, проводиться, е, значить, так, е, забираємо пробу і відносимо лаборантам. Значить, все відповідно, так, тобто, і, а, і ще глюкозурію добову, так, це для визначення, що, е, компенсації чи декомпенсації цукрового діабету, для визначення подальшої тактики ведення пацієнту і корекції терапії. Все, діточки, це є всі аналізи сечі. Я думаю, що вам цей тренінг буде корисний, бо ви можете його в будь-який момент розглянути, значить, за моїми рекомендаціями. Всім дякую!